H п'ять P – це новий безкоштовний засіб створення, обміну і повторного використання інтерактивного мультимедійного навчального контенту в форматі H T M L п'ять для всіх типів пристроїв, комп'ютерів, планшетів, смартфонів. Створення і редагування контенту відбувається безпосередньо в браузері, що полегшує роботу користувачеві. Редактори, які дозволяють це робити, вже створені для WordPress і Drupal. Для Moodle такий редактор поки що знаходиться в стадії розробки, але вже є плагін, який дозволяє переглядати в Moodle інтерактивний контент, створений у зовнішніх редакторах H п'ять P. Вони вже доступні на сайті h п'ять p крапка org. Крім то, крім вказаного плагіна, треба розмістити і періодично оновлювати бібліотеки типів контенту. В результаті на платформі з'являється ще один тип діяльності, результати якої записуються в журнал оцінок Moodle. Ця система створення контенту дозволяє створення ресурсу без додаткових знань, тобто будь-хто навіть з початковим рівнем знайомства з персональним комп'ютером може створювати контент в цій системі без зайвих додаткових знань з створення ресурсів. В доповіді розглянуті основні типи контенту H п'ять P, які можна створювати за допомогою цього засобу. Так, обравши тип контенту презентація курсу, можна створити послідовність слайдів, на яких можна розміщувати текст, графіку, посилання, засоби навігації по слайдах, різні мультимедійні ресурси та інтерактивні елементи у вигляді тестових питань різних типів тощо. Наприклад, можна створити інтерактивне відео, відео, що складається з відеофайлу у форматі ем пе чотири або WebM, на яке можна додавати закладки, графіку, текст і елементи інтерактивної взаємодії, як, такі як текстові, тестові питання типу вибір із множини, пропущені слова, перетягування та їх підсумкове резюме. Є багато типів контенту, що є електронним варіантом специфічних засобів навчання. Наприклад, для вивчення іноземної мови використовують діалог чи флеш-карточки, з двох сторін якої розміщені слова, написані різними мовами. Студент дає відповідь і, перевернувши карточку кліком мишки, перевіряє її правильність. Є хотспот зображення, клацнувши по якому студент викликає на екран пов'язаний з ним текст, графіку, засоби мультимедії.
Е, Серед типів контенту є е, готові ігри навчального призначення, є засоби інтеграції в H п'ять P, Facebook і Twitter. Є, є можливість вбудувати сервіс для проведення відеоконференцій appear крапка in тощо. Е, Система дозволяє створювати новий контент для вашого курсу та має зручний інтерфейс для подальшого виводу та інтеграції з системою Moodle. Е, Велика кількість е, видів створеного контенту дозволяє повністю розкрити тематику вашого курсу та сповна оцінити засвоєні знання студентам по цьому предмету. Е, Як приклад, розглянемо такий тип контенту, як презентація курсу, адже, на мою думку, головним чином е, на засвоєння матеріалу курсу є зацікавленість студента в цьому предметі. І саме презентацією ми зустрічаємо студента на своєму курсі. Е, Саме презентацією ми м, розказуємо, про що, про що буде вестися мова. Е, До презентації курсу ми можемо прикріпити або вбудувати будь-який вміст, вміст від аудіо до відеофайлу або тексту. Е, На проекторі ми мож-, е, представлена презентація курсу. Е, Курс стосується три де принтерів. Ось такий, е, вступний слайд маємо. Це перший слайд. Е, представлений, е, фото принтера і опис, е, як він називається і тому подібне. На друго-, на другому слайді також розписані всі ча-, елементи або частини. Ось в-, є приклад вмонтова-, вмонтованого відео. Е, відео можна як завантажити з посилання YouTube, або з, безпосередньо завантажити на сервер H п'ять P. Тобто не обов'язково його брати з YouTube. Е, далі представ-, також представлений, е, картинка з посиланням на сам сайт, е, з якого взятий скріншот. І в кінці слайду можемо вставити, е, тестові питання. Я вибрав лише один, е, вид тестового питання, е, тобто одна правильна відповідь. Нажимаємо на правильну відповідь, перевіряємо, і висвітлюється, що відповідь правильна.
Е, е, Також немаловажливим засобом є можливість створення відеоконференцій зі студентами Е, без застосування програми Skype, тобто на самому сайті можливо створити контент, де викладач та студенти е, зможуть спілкуватися за допомогою відео-аудіозв'язку. Також є можливість створення чату, в якому ви будете в реальному часі спілкуватися текстовими повідомлення, повідомленнями з студентами. Таким чином, ми маємо нову систему створення контенту з багатьма можливостями для вивчення навчального матеріалу та оцінювання знань студентів. Бібліотека типів контенту H п'ять P постійно поновлюється новими елементами, досить видовищними і ефективними. І в той же час доступними викладачу, який не має спеціальної підготовки у галузі інформаційних технологій. Детальніше познайомитися з можливостями H п'ять P та е, мож, можна на його сайті h п'ять p точка org, де крім засобів розробки інтерактивного контенту розміщена також документація та форми підтримки міжнародної спільноти користувачів. Так, ну і на цьому в мене загалом все. Якщо є якісь питання.
Так, будь ласка, питання до доповідача.
У мене два питання. Чи буде дотація авторська занесена в журнал оцінок? Moodle?
Е, при встановленні плагіну та підключенні бібліотек він буде заноситися в систему оцінок Moodle.
Тобто можна просто вмонтувати в презентацію, тоді ні. А якщо ви в сам плагін це вмонтуєте, тоді ця оцінка надходить в журнал.
Можно еще вопрос? Э, Какое максимальное количество человек, которое может участвовать в видеоконференции?
Будь ласка.
То есть что это не, не регламентируется?
Е, там воно не, не регламентується так.
Ну, ну, якщо A P R in, то там, по-моєму, вісім людей максимум одночасно.
Мгм. Спасибо.
Так, питань більше зараз до доповідача немає. Я що хотів сказати, ми е, запланували ще майстер-клас. Кого із вас зацікавила ось ця доповідь, ми можемо вас запросити, ну, після невеличкої перерви в триста сімдесят четверту аудиторію, і там ви зможете повчитися створювати такий контент. Є такі у нас зацікавлені? Є, да? Ну добре.